Діагностичну допомогу в обласному кардіологічному диспансері надають пацієнтам різного віку. Медичні послуги люди не завжди отримують на належному рівні. Через нестачу необхідної апаратури страждають в першу чергу мешканці районів. Останній апарат ультразвукового дослідження кардіологічний диспансер придбав 1,5 року тому. Та за час експлуатації датчик вийшов із ладу.
Наше учреждение изжило все то, что было у нас когда-то. Все наши ресурсы. Это касается не только больших проблем, в смысле там материальных, основных каких-то наших фондов, но это касается прежде всего оборудования. Действительно, на сегодняшний день мы чувствуем себя очень плохо, потому что мы не можем оказать достойную помощь диагностическую нашим пациентам, как взрослым, так и детям.
В рамках програми Юлії Тимошенко «Здоров'я нації» сучасний апарат УЗД передав на баланс цього медичного закладу народний депутат України Валерій Дубіль. На зустрічі з медперсоналом він вислухав прохання і пропозиції. Кардіологічному диспансеру важливо доотримати датчики, які виявляють серцево-судинну патологію. Держава фінансує медичну установу лише по двох статтях.
На березень місяць у нас є фінансування тільки на заробітну плату і на енергоносії. Не на харчування, не на ліки, не на бензин, щоб ні копійки не дано на березень місяць.
В рамках реалізації програми «Здоров'я нації», що діє на Чернігівщині вже протягом 2 років, всі медичні заклади міста постійно та систематично отримують нове та сучасне обладнання.
Я думаю, що для медицини все ж таки були певні кроки зроблені, і немаленькі кроки. Було в нашій Чернігівській області, з'явилося таке обладнання, ми вже називали, що і мікроскоп, і мамограф, і найсучасніші апарати УЗІ з'явилися і в обласній лікарні, і в першій лікарні. Також ще, я думаю, що буквально найближчим часом буде і в четвертій лікарні. Також мікроскоп для нейрохірургії, багато всього іншого.
Новий апарат ультразвукового дослідження медпрацівники кардіодиспансеру ще не розпаковували. Для цього запросять спеціалістів. Тоді вже зможуть діагностувати стан щитовидної залози та досліджувати черевну порожнину пацієнтів.